Привіт, друзі! Я радий вас вітати на каналі Audio.UA. Це канал, який відновлює свою роботу по 2 роках його призупиненні в зв'язку з повномасштабним вторгненням і багатьма-багатьма подіями, які відбувалися в житті, але ми повертаємося. І дуже радий цьому події, що ми будемо з вами знову спілкуватися, будемо дивитися гарні відео, знайомитися і отримувати одне від одного досвід. А сьогодні в нас на випуску один дуже цікавий апарат. Ось така важка коробка розміром 16 кг. Зараз ми будемо її потроху відкривати. Сьогодні наш гість — катушечний магнітофон Юпітер МК-106. Ось це наш гість, трошки підглянув інформацію. Катушечний магнітофон Юпітер МК-106. Це наш український магнітофон. Не радянський ні в якому разі не можу сказати, тому що він випускався в Україні, розроблявся українськими інженерами, а також випускався в більшості випадків, їх випускала тільки Україна. Отже, сам магнітофон випускався з 1990 року київським заводом «Радар» і був призначений для запису і відтворення моно- та стереофонограм на магнітну плівку різних видів. Також він дозволяє записувати, має проміжний канал спеціально для того, щоб чути, яким чином відбуваються записи, як він кладеться на плівку і багато-багато чого іншого. Особисто в мене це перший магнітофон. Я сьогодні з вами, скажімо так, ділюся тим, що буду робити вперше, і все, що ви бачите, тому не судіть мене дуже строго, я цим займаюся в перший раз. Того, власне кажучи, побажаємо нам разом удачі і будемо дивитися, як я буду намагатися <laughs> встановлювати сюди плівку. Ну що ж, робимо перше включення. О.
Так, щось вже є, щось вже шипить, щось вже крутиться. Так, я поки нічого крутити не збираюся. Так, одну хвилинку. Так, добре. Будемо намагатися, ось так, наче все рівно, все стоїть. Ось, також мені дуже дякую Євгену за те, що мене нагородив ось такими катушками. Чесно кажучи, ще не знаю, що там знаходиться на них, ще не читав, але дуже приємно, що є вже початок є в виді ось таких катушок. Ну що, спробуємо першу поставити. Кажу ж одразу, що я ніколи цього не робив. Так, тут ось така цікава інструкція по зберіганню і використанню магнітної плівки. Ну, ті, хто розуміється в цьому питанні, ті, я думаю, вміють нею користуватися. А ми спробуємо. Так, що у нас тут? Сторона Б Ендрю Лаундерс і сторона А Pink Floyd 75. Вірогідніше за все, це альбом Wish You Were Here. Так, шановні, це все дуже невміло, все дуже так на дилетантському рівні все відбувається, тому, будь ласка, не судіть строго, а я, власне кажучи, це роблю вперше. Вперше я ставлю свою першу катушку на магнітну плівку. Це дуже-дуже, скажімо так, дуже хвилююче для мене, да? Того, що я ніколи в житті її не ставив. Це, знаєте, певно, кожен з вас, напевно, пам'ятаєте відчуття, коли він поставив першу платівку на свою голку чи щось інше, так? І таким чином теж, напевно, якось відбувалися ці маніпуляції з таким самим, певно, скажімо так, з таким самим хвилюванням, яке було передбачене для того чи іншого. Але, тим не менше, будемо пробувати, будемо намагатися робити, створювати. <laughs> А, бачите, трошки не вгадав я. Так, будемо намагатися. О, чи не О, зараз глянемо. От, наче запустили. Ну що ж, вперед! Так, щось ми намотали. То, може, там втоплюється і пустить. О, пішов. Пішов. О, є звук. Ну, багато ми не будемо показувати, тому що авторські права. Всі ми чудово знаємо, що нас за авторські права дуже, скажімо так, дуже ругають. Того ми зараз з вами побачимо. І наступне, що я вам зараз покажу, це те, як я буду підключати цей апарат до своєї стереосистеми. Що хочу сказати. Програвшись декілька годин з апаратом, я його Під'єднав до своєї системи Technics. Також я до нього під'єднав Bluetooth тримач, так як в мене не вистачало ще входів для того, щоб можна було окремо під'єднати Bluetooth приймач. Тому він у мене працює в спарці з Bluetooth приймачем. Ну так навіть і легше, і так навіть для мене краще. Були деякі намагання записати це все діло, але чи то я чогось не зрозумів, чи то просто вже сама плівка така трохи, яка побачила деякі там, знаєте, свої корозії чи щось таке, знаєте, то не дуже вийшло. Але я от поставив плівку Брайана Адамса, і давайте подивимося, що вийшло. Ну, не будемо дуже багато давати, тому що YouTube нас дуже за це ругає. Дякую вам за увагу. Дякую. Ще більше вінілових історій про платівки і про мою аудіотехніку ви будете бачити на цьому YouTube каналі. Дякую вам за увагу і пам'ятайте, що мало гарної музики не буває. Всім гарного дня, всім тримаємося, дякуємо нашим Збройним силам України. Всього найкращого. Перемога буде. Дякую вам.